Чемпіонат Європи зі скандинавської ходьби ONWF 2025 року. Італія, чарівне місто Тірано, зустрічає своїх учасників. За декілька днів до початку розпочинаємо організаційні моменти, зустрічі суддів, організаторів, підготовка, обговорення важливих і останніх моментів перед стартом. Саме тут, в стартовому містечку, закінчуються останні приготування і починається офіційна частина, де зустрічаються команди, учасники, різні країни. І тут початок нашого старту. Знайомство, представлення країн, атмосфера заходу. Маленьке містечко Тірано наповнюється спортсменами. І вже на наступний день відбудуться старти, де учасники зустрінуться і будуть змагатися за свої титули. За титул чемпіона Європи 2025 року. І ми будемо вболівати за нашу команду. Захід розпочинається гімном Італії, яка нас приймає, і всі учасники на офіційному відкритті заходу. Відчуваємо атмосферу заходу, вже бачимо трасу, яка буде проходити в горах. І тут передаємо атмосферу від наших учасників, які в спеку і дощ здобували свої титули. Після старту всі учасники зібралися в великому холі на церемонію нагородження, відпочинку, комунікації. І наша команда так само спілкується, відпочиває і чекає на нагородження, бо попереду учасники будуть забирати свої медалі і титули. Учасники передають привіт, і ми бачимо ці радісні обличчя. Організатори починають офіційну частину нагородження. Медалі чекають на своїх героїв і кубок з медаллю в єдному поєднанні.
Вітання для Ірини Олійник, перше місце в абсолюті 5 кілометрів. І ми чуємо гімн України. На дистанції 10 кілометрів Анна Кухар, друге місце в абсолюті. Вітання для Ані. Перше місце Іспанія. І бачимо той драйв, енергію від учасників, які заряджають і мотивують на подальші кроки.
Congratulations! We've got another European champion that comes from Spain.
А подалі тільки вперед.
That is why now, in honor of her, of the new European champion, we're going to listen to the official anthem of Spain. E quindi, in onore della nuova campionessa europea, andiamo ad ascoltare l'inno nazionale di Spagna.
Подивіться на ці усмішки, на цей заряд енергії, на це задоволення, що ті результати, ті тренування дали перемогу.
Okay, the winner representing Poland,
Тетяна Назарова на дистанції 5 кілометрів, третє місце в категорії 50+.
Okay, let's go on to call the main 50.
Вітання для Тетяни.
And in the third place, troisième place pour la France, Javier Gelen. Thank you, girls.
Тетяна передає енергію для своєї команди. Далі бачимо Тетяну Рогозіну, 5 кілометрів, друге місце в категорії.
Okay, let's go on for the main 60. From Poland, third place, Krzysztof Człapski.
І радість жінок, які здобули свої кубки.
E andiamo avanti con la seconda posizione dove troviamo l'Italia con Claudio.
Далі бачимо нагородження Ані Гарніць, третє місце в категорії 18-45+, дистанція 5 кілометрів.
Okay, let's go on with the female, sorry, main 18. Al terzo posto in questa categoria, al fine vincente Italia, Fulvio Bussolari.
Чудові дівчата. Сергій Білий, друге місце в категорії 70+. Юрій Коротєєв, друге місце в категорії 10 кілометрів. Наталя Шолкіна, друге місце в категорії 65+. Сергій Гулідов, перше місце в категорії 60+. Ігор Бугрин, третє місце в категорії 21 кілометр. Естафета дівчата, команда дітей. І наші судді Юлія Шургіна, Сніжана Безега, які представляли міжнародну команду. Ну а ми запрошуємо вас до наступних стартів ONWF. До зустрічі на скандинавській тропі.